Ви запитаєте, чим цей автомобіль цікавий? По-перше, він чорний колір. І вже він, скажімо так, свого шарму, шарму додає, тим, що він, бачите, весь чорний, такий на титанових дисках, на хорошій гумі. Гума Michelin двісті, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Комфортні передні сидіння з підлокотниками, е, телевізор з екраном, клімат-контроль, електрозеркала, електропідйомники, аербеки, передні, бокові, світлий потолок, задні сидіння трансформери. А також ви можете е, задні ну, сидіння також відкинути і буде сімимісний автомобіль. От ви десь їдете на природу, вам не вистачає два чоловіка. Е, якраз вам те, що потрібно. По-перше, автомобіль не займає багато місця. Наприклад, як бус, менше економніше по відношенню до буса. Солярки бере, комфортніше, м'якше їде, високий кліренс, от зверніть увагу. І, скажімо, простий в керуванні, надійний. Зараз цей автомобіль заведемо. М'яко заводиться. Так, відкриваємо капот. Новий акумулятор замінили через те, що ну, вже старому акумулятор час підходив. Ніяких питань по двигуну немає, не димить, не коптить. І саме основне, цей німецький автомобіль не поляк, не латиш, а чисто німець. Звертайтесь в компанію «Автобіз» і ви будете задоволені покупкою недорогого мінівена і в той же час кросовера, через те, що високий кліренс і дуже приємний керування. У нас постійно різні автомобілі. Крім комерційного транспорту, ми почали займатися трошки і легковими автомобілями, тобто мінівенами. Бо багато людей з великого бізнесу скорочуються і хочуть вижити в наш час, і вони переходять на менші автомобілі і практичні. Тому до вашої уваги ось такі автомобілі. Дякую, що дивились. Всім здоров'я. До зустрічі!